Про кадри Зеленського і взагалі про авторитет, інститут авторитету, якого в нас, на жаль, немає, як свідчення, кого ми обрали у владу, наприклад, наших народних депутатів і їхні авторитети. І як ми до цього ставимося, наскільки ми це, ну, ковтаємо, я не знаю, як ще сказати. Ну, реально ми зараз це ковтаємо. Ну, от дивіться, у парламенті створене нове міжфракційно-депутатське об'єднання під назвою «Увага! Оборона і розвиток». Оборона і розвиток. І як ви думаєте, хто очолив це міжфракційне депутатське об'єднання? Ось цей чолов'яга. А це не просто собі чолов'яга, це народний депутат Задорожній від округу Охтирка, до якого входить Охтирка, який це в нас 162-й виборчий округ. Микола Задорожній. Нагадаємо, що Миколу Задорожнього, він продовжує працювати в парламенті, але раніше він очолював тимчасову слідчу комісію щодо фортифікацій, про що ми тільки що говорили, і закупівель у Збройних силах України. Але в липні 24-го року він опинився в центрі антикорупційного скандалу. НАБУ і САП повідомили, нагадаємо, йому про підозру у вимаганні неправомірної вигоди від сільського голови на Охтирщині. Я так підозрюю, що це та громада, ще яка була під окупацією. Тобто він прийшов до сільського голови.
Ні, ця громада якраз під окупацію не попала, але там робили водогін, там непонятно навіщо дали гроші, але гроші дали, понятно, що там типа ми дамо тобі субвенцію, але ж ти откатиш, да? А голова громади откат не захотів віддавати, да, не захотів віддавати.
Оцей чоловік підійшов до голови.
Я знаю цю ситуацію, я знаю, що це за громада. Ну, не.
Так він під слідством знаходиться, а «Слуг народу» його начебто виключили.
Да.
Цей чоловік йшов від «Слуг народу» по нашому 162-му округу. Хоча там його не знали, він якийсь був теж там тамада, фотограф.
Мало того, він з квартала, це кадри Володимира Олександровича. Він з кварталу, він в кварталі відповідав за звук, світло, ну це ж великий об'єм роботи. Тобто от він звукач умовно кварталу. Ну, от вам, тобто, із гнізда Володимира Олександровича, да.
Ні, але це треба після того, що Сумщина пережила, підійти до голови громади і сказати: дай откат за водогін, я порішаю з оціма, щоб до тебе там не було питань.
Ну, а кому ж...
Я порішаю, оцей чоловік каже, хто ти взагалі, порішатель?
Да. І щоб ви знали, Аня, щоб ви знали, що гроші не освоєні, тобто, як він і обіцяв, тобто, якщо ти не дасиш откат, ми не дамо тобі нічого зробити. Не все не дали.
Але він сидить досі в парламенті. І Олексій Гончаренко, бо журналісти ми зараз не маємо права бути в парламенті і слідкувати за ними, а Олексій Гончаренко повідомив, що його призначили головою міжфракційного об'єднання. Він очолював об'єднання ТЦК по фортифікаціях і закупівлях в Збройних силах України.
Да.
Розумієш, про що? А далі зараз він буде очолювати оце міжфракційне об'єднання, яке називається, як там, оборона, сила і
І розвиток.
Оборона і розвиток. <laughs>
Ну, оборона і розвиток. Ну тут просто кожне слово про Миколу Задорожнього.
І це, розумієте, як теж мені сказали одні, що коли Зеленський знов почав заспокоювати, рішили пакувати вещи. Там, типа, Вітя, що ти скажеш? Я кажу, та ну я не тікаю, я залишаюсь. Так Зеленський же заспокоїв, що все нормально, а він уже ж на шашлики звав. <laughs> І всі кажуть, а зелені кажуть, довіряйте тільки офіційній інформації. Та ну, вже ж раз довірились вам напередодні великого вторгнення. В Маріуполі повірили, що все шашлики. І що потім з ними сталося? От так довіряти офіційній інформації. Категорично не можна вірити всій інформації з слуг. Єдиний марафон – це розсадник дезінформації в країні. От в чому проблема.
Так а що довіряти? Я відкриваю сторінку обласної військової адміністрації, ось нагородили, безпечне середовище, там щось про сім'ю, нотаріуси, піклуюся про себе, поділилися новиною Офісу президента, чи потрібна нотаріальна копія. Ну, тобто, бред, розумієш? Так наче в нас наступу тут немає. Я просто до чого, що люди оце нам плюють просто в обличчя. Ну, оцей чоловік від слідства його звинувачують в корупції, і він сидить в парламенті. І він не просто сидить в парламенті, він ще очолює міжфракційні об'єднання «Безпека, там, оборона і розвиток». Ну, скажіть, будь ласка, чи це не плювок всім нам в обличчя взагалі? І щоб, типа, ви обрали таких, ну, тепер і хавайте. Так? І тепер і хавайте, і розхльобуйте. Шашликів наїлися, тепер ми вам ще буде Микола Задорожній, який взагалі не те, що нулячий в політиці, а він ще й вирішив підзаробити на наші податки собі відмить, то він ще якісь там очолює об'єднання. Ну і варто сказати, що наші депутати народні, які по всіх округах Сумщини, ну вони дуже слабкі. Ну, тобто вони ніяк не лобіюють зараз і не транслюють інтереси прикордонної області, прифронтової точніше, і ніяким чином не комунікують ці проблеми. Як ти бачиш?
Ну да.
Може, я не знаю, може, я не бачу?
Ні, ну так, ну ми їх не бачимо ні в інформаційному полі, вони ніде, я хто зна. Що, ну, добре, якщо хоч приходять і слухняно нажимають кнопки, да? От, ну, якщо це по ділу, але ж дуже часто вони ж голосують там такі собі закони. От, ну що ж, це знову ж наука нашим виборцям, що там треба вибирати ж не просто хороших людей, мало того, не то, що там це чоловік Зеленського, да, а глянуть якийсь бекграунд, якісь там, ну, <laughs> там професійні якості, а ну покажи, чим ти займався до цього. Воно, звичайно, що не може бути так, що, ну, в представницьких органах влади немає ж обов'язково, що всі мають бути юристи, що то, що вам закони писати. Та ні, нужні різні фахівці, і там ми не можемо обмежити людину, що він там не юрист, да, наприклад, там, він там спеціаліст в своїй сфері. Але між тим треба хоч поцікавитися портфоліо людини, що у нього за душою. От. А саме головне, і навіть якщо люди говорять, тому що люди насправді, Аня, хочуть порядних, да, політиків бачити.
Але рекомендація від Зеленського не значить, що це порядна людина. Да? То, що Зеленський їх відбирав теж там методом случайного тика, кого порекомендували, він теж, може, за багатьох уже там і за голову взявся, о Боже, кого ж мені підсунули тоді в 19-му році. Але це свідчить про те, що
Ну, то що в політику не йдуть спонтанно, якщо в тебе нема партії. Звісно, тоді, а з ким ти?
але ж з іншого боку, вони і мені колись один там слуга казав, так, а кого брати, так, як всі там уже по 10 разів переобуті, та, що був там і там був, і там був, і там був, і там був, і клейма негде ставить, там, і тому запит був на нове лица.
Давайте назбираємо.
Да? Ну от і получили нове лица. Я думаю, що просто завжди треба обережно до цього підходити, до всього цього. Тут як нікому треба розуміти, ну в кварталі наче б могли розуміти, ну щось не розуміли, що кастинг основна справа в кінематографі, а виявляється, що і в політиці. І як ти правильно помітила, ну ми не вперше про це говоримо, що немає інституту репутації, да, там, типа, що, блін, у нас разний ананас, да, там, типа, там, ну подумаєш, зашкварився, ну подумаєш, там десь ловили, ну подумаєш, був в партії регіонів. Ну, от як у нас голова обласної ради, там Федорченко, зараз слуга, а колись був в партії регіонів, а перед цим був там в партії Медведчука, перед цим був в КПСС, да, там, КПСС, да, там, ото там, типа, і той анекдот згадується, як дедушка, це ще совєтський анекдот, бородатий, я ще був комсомольцем, коли розказував цей анекдот, там, типа, дедушка приходить в райком партии, а можно вступить в КП?
Ну, в нас тут багато таких, що конформісти, назвемо їх так.
Вы имели в виду КПСС? Нет, в СС я уже был, да. <laughs> Так вот, это только в КП, <laughs> без СС. От і у нас так, з одного боку, ну, там, а кого брати? Ну, опирайтесь тепер на якусь молодь, яка тим більше пройшла війну, на таких от, Аня, надо, як ти, опиратися, да, зубатих громадських активістів, журналістів. От, ну, я би, ну, саме головне, щоб була порядність необхідна. Патріотизм – це, от порядність і патріотизм – дві необхідні якості, але потрібні ще інші.
От людина пише, слушно, як тільки буде конкуренція і ліфт, ну, соціальний мається на увазі, з'явиться інститут репутації. Ну, правильно, ми ж про це і кажемо, що ти просто був собі актором, їздив у Москву, грав на роялі органом, а потім такий бац, я піду в політику. Ну так не, ну ти хоча б почитай закони, там, місцеве самоврядування, що таке, там, як воно працює, що таке Кабмін, що таке Верховна Рада, які функції, що таке президент. А партії ж немає, немає команди, немає людей, тоді нагребли всіх з 95-го кварталу. Та так воно тоді і виходить, ну який ліфт? Ліфт має бути, що ти десь попрацював в, я не знаю, місцевому самоврядуванні, потім піднявся, потім навчився. Ну, не знаю, можливо, я помиляюся, може, тут Зеленський вирішив, що він вундеркінд. Ну, тепер ціною дуже великою.
Ні, Зеленський по-любому так вирішив, тому що він нарцис, він То, що тільки в нарциса може скластись думка, а що там управляти державою? Нажимай да дуй, це ж як на трубі грати. Воно не так, але він впевнений в тому, що да, у нього виходить, він може, і що якщо б не він, ми б всі б здохли вже.
З нарцисів
От, хоча є альтернативна думка, що якби не Зеленський, нам би всім жилось краще, і, можливо, б не було війни. Або якщо
це не той ліфт, пише Арістарх. Ну, напишіть, який ліфт ви мали на увазі. Так, в Сумській області хазяїни – це лисенки. Та ну ні, хазяїни – це ми з вами, а лисенків ми всі через вибори, Інститут прямої демократії, інструмент або через вибори Верховної Ради, інших депутатів. Просто беремо собі менеджерів на роботу і платимо ми їм зарплати. Хазяїв немає в нас, хазяї є он там рабів. Ми ж не раби з вами. Ви що? Але до чого готується влада?
ми просто погані роботодавці, да? Там, типа, нанімателі.
Ми не дуже перебірливі, ми не дуже перебірливі, так? Ці люди, як це, легкої соціальної поведінки, виходить так. Бо я завжди кажу, що влада ж нам не падає з неба. Влада – це найкраще з нас. От подивіться на них, це найкраще з нас. Це наше дзеркало, бо ми ж хочемо порішати, там десь за діток порішати з ментами, але щоб чесний був президент. А воно ж так не працює. Якщо працює правосуддя, то воно однаково працює для всіх. Тому треба ж тут трішки на себе пенять, кого ми обираємо, бо це теж певною мірою наше дзеркало. Так ще це і найкраще з нас.